За відсутності часу шукати актуальну практику Європейського суду, звісно ж, кожному хочеться відкрити один файл і дізнатись, що відбулось за цілий рік. Ми допоможемо вам в цьому. Відтак починаємо. Основними проблемами, які призводять до констатації Європейським судом порушень Україною положень конвенцій, досі залишаються надмірна тривалість проваджень у цивільних і кримінальних справах та відсутність у національному законодавстві ефективних засобів юридичного захисту від цих порушень, неналежні матеріально-побутові умови тримання осіб, які перебувають в місцях досудового тримання під вартою або в установах виконання покарань, погане поводження з боку працівників правоохоронних органів та відсутність належного і ефективного розслідування щодо таких випадків, незадокументоване затримання особою працівниками правоохоронних органів, тривале застосування до осіб підписки про невиїзд, відповідно в кримінальних справах, тримання під вартою без жодного судового рішення або на підставі судового рішення, яке не містить жодного обґрунтування щодо наявних ризиків для звільнення відповідних осіб, відсутність у судових рішеннях визначеного чіткого строку для тримання осіб під вартою. Залишається системною проблемою повторення в судових рішеннях однакових тих самих підстав для продовження строку тримання під вартою. Водночас не розглядається можливість застосування альтернативних запобіжних заходів. Неможливість реалізації заявниками свого права на відшкодування шкоди за незаконне застосування до них запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Порушення принципу юридичної визначеності у зв'язку з скасуванням остаточних судових рішень, винесених на користь заявників. І, відповідно, порушення права особи на справедливий судовий розгляд. Стала практика щодо вказаних системних порушень конвенції і велика кількість відповідних скарг змушує Європейський суд об'єднувати справи заявників в єдині короткі рішення з таблицями у додатках, на кшталт рішень у справах Юрій Миколайович Іванов проти України. Також вбачається, що скарги щодо невиконання остаточних судових рішень продовжують вилучатись з реєстру справ Європейського суду та передаються для контролю Комітетові міністрів Ради Європи відповідно до процедури, встановленої у справі Бурміч та інші проти України. Щодо неповторюваних справ, примітною є справа Садов'як проти України. В ній було визнано порушення права на повагу до свого житла у зв'язку з тим, що суди не надали належного обґрунтування для відхилення аргументів заявника у контексті пропорційності застосування такого заходу, як виселення.
Уряд наголошував на зв'язку права заявника на проживання в квартирі з його статусом військовослужбовця та втрати права на проживання в результаті звільнення. Європейський суд вказав, що цей аргумент міг би бути важливим, але відхилив його, оскільки такий аргумент не було використано для мотивації судового рішення Національним судом. У справі Галатеї проти України визнано порушення в зв'язку з проведенням заявником відтворення подій за відсутності захисника. Питання було в тому, що під час цієї процесуальної дії заявник розповів і показав, як він вчиняв злочин. У результаті цих свідчень міліція відшукала відповідні докази. Заявник згодом, вже маючи захисника, відмовився від своїх свідчень. Але, по-перше, Національний суд не приділив цьому належної уваги. По-друге, важко в такій ситуації уявити, як стало б можливим не брати до уваги речові докази, які було знайдено в результаті його свідчень. Крім того, у справі не було більше жодних прямих доказів, які б доводили вину заявника. Вартою уваги є справа Лазарєва проти України. В ній визнано порушення права на повагу до приватного життя. В зв'язку з тим, що національні державні органи і суди належним чином не врахували інтереси заявниці щодо отримання нею опікунства над своїм малолітнім племінником, у результаті чого останній був усиновлений іншою сім'єю. За обставинами справи, поки заявниця, рідна тітка хлопчика, яка ще й до того виховувала старшу його сестру, збирала документи для оформлення опікунства, органи влади України, знаючи про це, все ж таки віддали дитину на усиновлення. Коли заявниця звернулася в апеляційний суд з вимогою про скасування рішення про усиновлення, оскільки це зачіпало її права, Національний суд відхилив скаргу з огляду на те, що ця справа не стосується її прав. Ця справа цікава тим, як Європейський суд розтлумачив право на приватне життя. Оскільки заявниця не довела наявність сімейних зв'язків і, відповідно, права на сімейне життя, Європейський суд вказав, що тим не менш справа стосувалась її приватного життя в аспекті права на встановлення зв'язків з іншими людьми. У справі Войкіна та інші проти України було встановлено порушення статті третьої Конвенції в її матеріальному аспекті і процесуальному. В зв'язку з поганим поводженням з другою заявницею співробітників поліції та відсутністю будь-якого ефективного розслідування щодо цих тверджень. Підставами для визнання порушення щодо процесуального аспекту стали невідповідність висновків слідчого матеріалам кримінальної справи, формування офіційних висновків слідства лише на підставі свідчень нападника та його друзів, невжиття заходів для вирішення суперечливостей між версією потерпілої та нападника щодо подій, відсутність повноцінного кримінального провадження щодо тверджень заявниці. Крім того, щодо іншого заявника у цій справі було постановлено порушення права на свободу.
Рішення суду про тримання його під вартою протягом певного періоду обґрунтовувалось штучним приводом, а саме відсутністю його характеристики. А щодо певного періоду не мало належного обґрунтування взагалі. У цій справі також було постановлено порушення права на повагу до свого житла. У зв'язку з тим, що рішення судів про надання дозволів на проведення обшуків у житлі заявників були сформульовані у загальних термінах. Увага! В судових рішеннях було зазначено предмети і документи, що мають відношення до встановлення істини у межах кримінального провадження щодо заявників. Це надавало органу влади, який проводив обшук, необґрунтовану свободу розсуду щодо необхідного обсягу самого обшуку. Також було констатовано порушення права на ефективний засіб захисту в зв'язку з відсутністю ефективних засіб, засобів юридичного захисту, які третій або четвертий заявник могли б використати на національному рівні для захисту від незаконних обшуків у їхньому житлі і отримати належне відшкодування. Порушення права на повагу до житла також було встановлено у справі Неділько та інші проти України. Знову відмітились обшуки. Обшуки в квартирах заявників були проведені невідповідно до закону. Обшуки здійснювалися працівниками міліції на підставі санкцій прокурора, без ухвали суду та відповідної процедури надання такого дозволу. При цьому Європейський суд зазначив, що національне законодавство, чинне на час подій, не забезпечувало при проведенні обшуках в квартирах заявників достатніх гарантій від свавілля. За таких обставин свавільного обшуку, звичайно, виникає питання щодо порушення права на вільне володіння майном. Відтак, оскільки національне законодавство не передбачало необхідних процесуальних гарантій проти свавілля та необмеженості повноважень працівників міліції під час проведення обшуку, було констатовано і порушення цього права майнового. Таке законодавство не відповідало вимозі якості закону. І на кінець Європейський суд визнав, що у заявників не було на національному рівні ефективних засобів юридичного захисту для оскарження заявниками дій працівників міліції щодо порушення їхніх прав. Цього року також відзначилась стаття одинадцята Конвенції «Право на мирні зібрання». У справі Чумак проти України заявником від імені громадського молодіжного об'єднання було організовано пікет біля будівлі обласної державної адміністрації, учасники якого виступали проти нездорової соціальної та економічної ситуації в області. Керуючись статтею сто вісімдесят другою КАСУ, районний суд задовольнив позов міської ради про заборону заходу, постановивши, зокрема, що протестувальники були небезпечними для пішоходів і що можливе подальше порушення законодавства, оскільки пікет був безтерміновим. При цьому суд поновив строк для подання позовної заяви, оскільки захід в той час вже розпочався.
Рішенням суду також були заборонені будь-які подальші мирні зібрання цієї громадської організації в цьому місті. Того ж дня правоохоронні органи розігнали протестувальників. Апеляційний суд погодився з доводами районного суду, але при цьому постановив, що повна заборона мирних зібрань не відповідає вимогам Конституції. І, відповідно, слова «мирні зібрання» в резолютивній частині рішення необхідно змінити на слово «пікет». Таким чином було вирішена ця колізія. У цій справі визнано порушення цього права у зв'язку з тим, що втручання в право заявника на свободу мирних зібрань не відповідало нагальній суспільній потребі та не було дотримано справедливого балансу між конкуруючими інтересами.